Пане Євгене, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Добрий вечір. Розпочнімо одразу з того сюжету, про що говорили наші журналісти. Сьогодні прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді прибув з візитом до України, який відбувся майже через шість тижнів після його гучної поїздки до Москви, яка викликала критику з боку США та деяких їхніх західних союзників. Але з важливого, це перший офіційний візит індійського прем'єр-міністра до України за часи відновленої незалежності. Якими є результати цього візиту? Про що ми можемо зараз говорити і казати, що от такі висновки з сьогоднішнього дня зроблені?
Я дозволю собі припустити, що Нарендра Моді розглядає поїздку до України як частину візиту до Центральної Європи, адже перед Києвом він побував у Варшаві, і це був перший візит до Варшави за сорок п'ять років індійського прем'єра. Тому можна сказати, що регіон Центральної Європи для Індії не надто відкритий, і на сьогоднішній момент Індія потребує е, забезпечення ефективної співпраці, і, власне, вона як країна, яка претендує на лідерство в системі глобального півдня, вона відповідним чином, звичайно ж, намагається шукати можливості, шукати контакти. Не, абсолютно не випадково серед домовленостей є питання аграрної співпраці, тому що Індія як країна, в якій проживає понад один і сім мільярда людей, дійсно це найбільша демократія світу за чисельністю виборців, вона зацікавлена у стабільному постачанні продовольства. А Україна є одним з загальновизнаних контрибуторів світової продовольчої безпеки.
Мгм.
Я думаю, нам не варто очікувати, що Нарендра Моді стане обов'язково, ну, скажімо, лише своєрідним листоношею, який передаватиме послання від Путіна до Зеленського і навпаки. Ну, хоча б з тієї простої причини, що сенс передати послання, як, якби воно і було, як припускали, від Путіна, він втрачений після е, початку українського наступу на територію Курської області.
Мгм.
Тому я думаю, що для України це хороший тест на те, чи ми готові до діалогу з країною, яка для нас, ну, скажімо так, не є дуже зручною, але з іншого боку, вона не сповідує комуністичні цінності, на відміну від Китаю, і тому ми маємо можливості шукати спільну мову.
Мгм. Мгм.
Я, на жаль, не почув, що в Володимир Зеленський говорив про антиколоніальний характер російсько-української війни. Хоча вона насправді такою і є, адже Україна протягом довгого часу фактично була колонією Російської імперії, яка зараз прикидається Російською Федерацією. І я думаю, що ці акценти, вони мають використовуватись у діалозі з Індією.
Дуже цінні ваші думки. Ви дещо згадали про Курську область. І, власне, Пентагон обговорює з Україною довгострокові цілі операції в Курській області. Про це заявив речник Міноборони США Патрік Райдер. Якими можуть бути нові цілі Зе Ес У?
Я думаю, що головна мета Зе Ес У – це збільшення присутності на території Росії, адже кожен день, кожна година присутності Збройних сил України на території держави-агресора призводить до подальшої деміфологізації Росії як суб'єкта міжнародних відносин.
Угу.
Знаєте, в мережі, в Фейсбуці, взагалі в соцмережах триває достатньо довга дискусія про те, чи варто було здійснювати цю операцію на тлі російського тиску на Покровськ, Торецьк, дійсно існуючих загроз, які існують, тому що Покровськ – це насправді за великим рахунком ключ до української металургії, і його е, втрата можлива, вона е, може спричинити дуже серйозні негативні наслідки для нас е, стосовно нашого експортного потенціалу. Бо ми, до речі, якщо говоримо про Індію, то маємо згадувати про те, що успіхи Сил оборони України дозволили відновити Чорноморський транспортний коридор і дозволили експортувати більш активно різноманітні вантажі, тобто це і зерно, і руда, і ну, весь експортний практично спектр України. Можливо, не в таких обсягах, як до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, але у кількісно значущих обсягах. Так от, якщо ми були свідками того, як починаючи з боїв за Авдіївку і Бахмут, Росія кабами знищувала фактично українські міста, то чому ми вирішили, що, наприклад, відмова від операції на території Курської області дозволила б утримати Покровськ і, ну, міста, міста і містечка навколо нього? Тобто в мене, наприклад, цього розуміння просто абсолютно немає. Тобто я бачу, що насправді е, ефективно протидіяти тактиці руйнування українських міст можна виключно в асиметричний спосіб, і це ми теж маємо розуміти. Тобто, бо перевага Росії в повітрі, доки вона існує, вона буде, безумовно, суттєвим фактором боїв, які відбуваються по всьому російсько-українському фронту. Що стосується Курської області, то я впевнений, що це серйозна деміфологізація.
Угу.
Зверніть увагу, сьогодні перший день у новітній історії, день державного прапора, коли державний прапор майоріє над територією країни-загарбника. Але це не означає, що це буде територія приєднана колись згодом до України. Ні. Я вважаю, що ми маємо використовувати цю нагоду для того, щоб демонструвати весь всьому світові, що світ без Росії є не лише можливим, але є більш комфортним, більш привабливим. І ми маємо в такий спосіб демонструвати відцентрові тенденції всередині самої Росії.
Угу. І від Курської області до Німеччини. Німецька база НАТО перебуває у стані підвищеної готовності через загрозу диверсій з боку Р Ф, пише The Financial Times. Цей об'єкт є одним із найсекретніших у Німеччині. Розвідка попередила, що Кремль готує там диверсію. Як ви оцінюєте таку заяву? Чи це реально?
Ви знаєте, я е, кілька тижнів тому в одному з європейських видань е, видав е, матеріал під назвою «НАТО. Час переодягнутися». Тому що НАТО під час святкування свого сімдесятип'ятиріччя показалося перед всім світом в парадному мундирі, продемонструвало, що це дійсно найпотужніший військово-політичний альянс, який об'єднує країни, де проживає понад мільярд людей. Ця цифра активно звучала у різних заходах, які відбувалися постфактум після саміту НАТО у Вашингтоні. Але НАТО в парадному мундирі мало лякає Росію. Я впевнений, що НАТО час переодягатися в польовий камуфляж і більш активно реагувати на подібні прояви, які ще називаються активними заходами з боку Росії. Росія не просто здійснює ці активні заходи, вона фактично намагається нав'язати власну логіку і нав'язати логіку протистояння Заходу, протистояння в гібридній сфері, адже не секрет, що в Німеччині на сьогоднішній момент доволі хитка ситуація, хоча до парламентських виборів, до виборів в Бундестаг залишилось ще трохи більше року, але вже у вересні пройдуть вибори у східних федеральних землях, ті, які були частиною Німецької Демократичної Республіки. І там, наприклад, хороші шанси для успіху має альтернатива для Німеччини і партія Сари Вагенкнехт. І ці політичні сили, вони, я впевнений, вони будуть говор... тобто вони будуть намагатися конвертувати власний успіх на федеральних, на виборах, даруйте, на рівні федеральних земель, тобто на місцевому рівні, у те, щоб вони е, проводили якомога швидше дочасні парламентські вибори для того, щоб відповідно розпускати світлофорну коаліцію і більш активно впливати на ситуацію в німецькій політиці. Тобто це, ну, якщо хочете, нормальні закон, ну, закони політичного жанру, але жанру в умовах, коли в Європі немає війни. Але війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року, і ми маємо про це постійно нагадувати. Ми маємо нагадувати про те, що Україна воює не лише за власну свободу і незалежність. Говорячи про це, ми маємо більш активно артикулювати той факт, що Україна веде війну за незалежність, оскільки це зрозуміла теза для десятків країн на політичній карті. Ми маємо наголошувати на тому, що Україна своїм опором, вона фактично захищає Європу від російського просування. Якщо перед двадцять четвертим лютого двадцять другого року нам прогнозувало, що ми розвалимось внаслідок російського тиску, то зараз, в серпні двадцять четвертого року, своїми діями на території Курської області Збройні сили України фактично поставили Захід, і не лише Захід, але й Китай, Японію, інших світових лідерів, країни Перської затоки перед фактом: Україна є фактичним деміфологізатором Росії, а Росія – це просто держава, яка добре вміє надувати щоки і робити вигляд, що вона дійсно максимально впливає на ситуацію в світі.
Угу, абсолютно. І від Німеччини перейдімо до США. Кандидатка в президенти США Камала Гарріс пообіцяла підтримувати Україну в разі свого обрання. Крім того, у своїй промові вона розкритикувала попередні коментарі кандидата від республіканців Дональда Трампа щодо війни в Україні. Як ви оцінюєте перспективи пані Гарріс?
Ви знаєте, я б сказав, що візерунок президентської кампанії суттєво змінився після висування, ну, навіть не після висування, а після оголошення того, що Джозеф Байден не братиме участь у президентській кампанії. Я думаю, що це був логічний розвиток подій після замаху на Дональда Трампа. Невдалого, але такого, який створив для нього можливість продемонструвати власну готовність перемагати. І якщо до замаху і в перші години після нього і Трамп був політиком, який будував свою президентську кампанію на критиці, ну, скажімо так, достатньо млявого Джозефа Байдена, то зараз Трампу протидіє жінка, жінка достатньо енергійна, жінка з прокурорським досвідом, жінка, яка публічно говорить, що вона вже мала е, можливість притягати до відповідальності чоловіків, які ображають жінок або здійснюють якісь нечесні оборудки. Тобто вона, ну, так би мовити, не називаючи навіть Дональда Трампа особисто, вона демонструє, що буде з ним боротися. І треба сказати, що Гарріс, і це дуже помітно, вона активно збирає гроші, а це критерій залученості американських виборців, бо ми ж розуміємо, що одна справа говорити на словах, а інша справа жертвувати на виборчу кампанію кандидата, якого ти підтримуєш. Вона не провалилася е, в момент заміни кандидата від демократів і, більше того, достатньо впевнено почуває себе у низці так званих swing states, тобто штатів, які коливаються між демократами та республіканцями. Нагадаю, що в Сполучених Штатах не прямі вибори, тобто там е, спочатку виборці обирають колегію виборщиків, а потім колегія виборщиків відповідно до симпатій за того чи іншого кандидата, як вони проявилися в голосуванні, вона має віддати ці голоси. І, наприклад, на виборах дві тисячі шістнадцятого року, які були достатньо показовими для України, коли і український істеблішмент, і значна частина світового істеблішменту вважали, що президенткою стане Гіларі Клінтон, але вона набрала на два мільйони більше голосів, ніж Дональд Трамп, голосів виборців, але по голосах виборщиків вона в одні ворота програла е, Дональду Трампу. І Камала Гарріс має шанс стати першою жінкою-президенткою Сполучених Штатів, першою темношкірою жінкою-президенткою Сполучених Штатів. Я думаю, що це дуже додат... потужна додаткова мотивація, і це ем, суттєвий тригер для Дональда Трампа, який позиціонує себе як е, прихильник консервативних таких, ну, знаєте, як я б сказав, антигендерних цінностей.
Угу. Пане Євгене, і наостанок, Путін дуже любить такі визначні дати. І, наприклад, посольство США попереджає, що завтра можливий масований ракетний удар. Чи вірите ви в цю ймовірність? Які ваші думки з цього приводу? Чи може завтра Росія ем, зробити масштабний ракетний удар і, зокрема, таким чином помститися і за Курську операцію? Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, по-перше, я, як і мільйони громадян України, е, вірю в спроможності наших захисників.
Угу.
А по-друге, я не вірю в спроможність Росії зробити щось надзвичайне стосовно України в День Незалежності України. Це не означає, що варто нехтувати сигналами повітряної тривоги і варто нехтувати закликами пройти до е, укриттів. Але е, давайте скажемо собі чесно, якби Росія мала фізичну змогу знищити нас, вона б зробила це набагато раніше, не очікуючи Дня Незалежності України, правда? Тобто її прагнення ем, завдати Україні шкоди, її прагнення знищити нас свідчить про те, що Росія веде проти України екзистенційну війну. І я вважаю, що ми також маємо змінювати підходи. Ми маємо говорити світові про те, що Україна в цьому протистоянні є вістрям у боротьбі добра і зла. І підтримуючи нас, Захід, не тільки Захід, підтримує сили добра, тому що ми знаємо про масштаби, про обсяги злочинів Російської імперії, які були здійснені в Україні за ці понад дев'ятсот десять днів. І, відповідно, нам треба діяти так, щоб ні в кого не викликало сумнівів. Так, завтра може бути важкий день для багатьох українських міст. Це очевидна реальність, тому що, на жаль, наші союзники, допомагаючи нам і дійсно допомагаючи значно, в значних обсягах, все-таки не ризикують чи не мають технічної змоги, я не знаю, напевне, поставити Україні належну кількість засобів протиповітряної оборони, які ніяк не можуть розглядатися як засоби наступальні. Тобто я міг би уявити собі, що вимогу поставити, щоб ці засоби не використовувалися, скажімо, для прикриття атакуючих військ, але коли їх не вистачає для того, щоб прикривати мирні міста, то це, звичайно, велика проблема. Але широкомасштабне вторгнення триває вже понад дев'ятсот десять днів, як я зауважив, і під час нього мільйони наших громадян усвідомили, що війна насправді триває з дві тисячі чотирнадцятого року. І я думаю, що серед інших усвідомлень є усвідомлення того факту, що сила України спирається на нашу солідарність, на нашу спроможність не панікувати і на нашу готовність підтримувати наших захисників постійно, що, я знаю, мільйони громадян України і постійно роблять.